Останній день в прекрасному сонячному Хохфільцені, хотілося би так сказати, але все правда, крім сонячної погоди. Хмари затягнулися та йде свіжий сніг, що таки серйозно додає проблем сервісменам. Старт гонки розпочався. Збірну України сьогодні представляє на першому етапі Христина Дмитренко, яка в Хохфільцені показує досить непогані результати. На другому етапі Юлія Джима, третій етап Анна Кривонос та четвертий етап Олена Городна. Позначка 1,1 км. Всі тримаються в групі, Христина на 13-й позиції. А от вже на 1,6 км Сімон вирішила прискорити темп гонки та має перевагу у 4 секунди над Ірвін. Христина вже на 10-й позиції. Та власне переходимо на перший вогневий рубіж, де Сімон швидко відстрілялася та виходить першою. Багато атлеток мають хиби, а Христина в той час разом з Фогт та Арнеклайв стріляє чисто. Та виходить на п'ятій позиції, відразу Ірвін за спиною. Терепенік. 3,6 км. Сімон має перевагу 12 секунд над групою переслідувачів, де власне і Христина Дмитренко. Друга стрільба. Сімон допускає дві хиби, але закриває їх додатковими патронами. Дімітрова також має 0, Христина, Іслова та Магнусон також мають. І Христина виходить на четвертій позиції, плюс 11,3 відставання. Швейцарія, Норвегія, США були на межі штрафного кола, а от Італія туди і відправляється. 5,1 кілометр, Сімон перша, Іслова плюс 11, Мінкінен плюс 12, Магнусон плюс 14, Христина п'ята плюс 15. Та вже на передачі естафети Франція перша, Фінляндія друга плюс 9 секунд, Чехія третя плюс 15, Німеччина четверта, Швеція п'ята, Україна шоста. Дуже непоганий вийшов етап у Христини. А на колі вже Юлія Джима, позначка 7,6 км. Бреза-Буше тримає перевагу над переслідувачками. Хорватова друга, Лентонен третя, Джима шоста, Тодорова сьома. Та вже на вогневому рубежі Бреза-Буше має дві хиби, але закриває їх додатковими патронами. Юлія Джима стріляє чисто та виходить на поточну другу позицію. За нею відразу шведка. Четверта Фінляндія, п'ята Болгарія, шоста Німеччина. 9,1 кілометр. Юлія працює в другій групі на п'ятій позиції. Четвертий вогневий рубіж.
Бреза-Буше знову має дві хиби. Танкмаєр в той час стріляє швидко та точно та виходить першою. Швеція вже має штрафне коло. Юлія Джима, на жаль, дві хиби. Успішно закриває та виходить на шостій позиції. Тодорова п'ята. Та вже на передачі естафети Франція перша, Німеччина на другій позиції, Болгарія третя, Швейцарія четверта, Норвегія п'ята, Україна шоста. І відразу п'ятий вогневий рубіж, дуель між Шово та Гротян. Де Шово стріляє на нуль, Гротян має дві хиби та закриває їх додатковими патронами. Хекі Грос, Ренбю мають по одній хибі, а Христова дві. Лена виходить на коло на третій позиції, Ренбю відразу за Леною. Христова також закриває мішені. Халверсон та Кривонос закривають свої мішені. Шоста та сьома позиція відповідно. 15,6 кілометрів, Шово перша, Гротян друга, Хоакі Грос третя, Ренбю четверта. Та шостий вогневий рубіж, Шово розпочинає стрільбу. Гротян стріляє чисто, Шово дві хиби, але додатковими їх закриває. Христова робить нуль, Хекі Грос закриває одним додатковим, Ренбю тим часом вже має дві хиби. Та третя хиба. Халверсон тим часом стріляє чисто. Ренбю йде на два штрафних кола. Кривонос тим часом виходить на шостій позиції. 17,1 кілометрів. Шово та Гротян працюють разом. Хекі Грос третя, Христова четверта, а Пройс готується до передачі естафети. Воборнікова шоста, Кривонос сьома, Лампіч восьма, Ренбю дев'ята. То вже на передачі естафети. Шово змогла відірватися від Гротян та створити 7-секундну перевагу. Швейцарія третя, Болгарія четверта, Швеція п'ята. Сьомий вогневий рубіж.
Пройс стріляє чисто та виходить на першій позиції. Жан Моно має хибу і успішно закриває мішень. Гаспарін з додаткового патрону закриває мішень. Ельвіра Еберг хиба та першим додатковим також закриває мішень. Франциска має невеличку перевагу над Лу перед восьмим вогневим рубежем. Пройс чисто, а Лу тим часом робить вже хибу. І не змогла, на жаль, закрити додатковими мішенями та йде на штрафне коло. Гаспарін вже три хиби, а тим часом Ельвіра робить 0 та виходить на третій позиції. Швейцарія на штрафне коло. Клемен чисто та виходить на п'яту позицію. Норвежка та Городна по одній хибі та успішно закривають першим додатковим. Франциска Пройс фінішує на першій позиції, здобуваючи впевнену перемогу для збірної Німеччини. Лу Жанмоно штрафним колом фінішує на другій позиції, та Ельвіра Еберг підіймає на третю позицію збірну Швецію. Клеменич обходить на останньому колі Гаспарін та фінішує на четвертому місці. Неймовірна гонка від Словенії. Швейцарія п'ята, Норвегія лише на шостій позиції. Україна фінішує сьомою та Чехія на восьмій позиції. Досить непогана гонка вийшла у наших жінок.